Вітаю! Тема нашого з вами сьогоднішнього уроку – як визначити відстані між точками, що лежать на одній паралелі або на одному меридіані у градусах і кілометрах. Вам уже відомо, що всі паралелі мають різну довжину. Найдовша паралель – це екватор. Оскільки зменшується радіус паралелей, то зменшується і довжина в кілометрах одного градуса. Отже, довжина одного градуса дуги паралелі на різних широтах є неоднаковою. В даній таблиці представлена довжина в кілометрах кожної десятої паралелі обох півкуль. На лінії екватора, а це нуль градусів широти, бачимо цифри сто одинадцять цілих три десятих. Це означає, що довжина одного градуса дорівнює сто одинадцять цілих три десятих кілометра. Ця величина майже дорівнює довжині одного градуса меридіана. Візьмемо для прикладу сорок градусів широти. Тут довжина одного градуса вже дорівнює вісімдесят п'ять цілих чотири десятих кілометра. А на вісімдесятому градусі взагалі дорівнює дев'ятнадцять цілих чотири десятих кілометра. Варто запам'ятати, що на полюсах, тобто на дев'яноста градусах північної і південної широти, один градус дорівнює нуль кілометрів, тобто на полюсах протяжність одного градуса відсутня. Закономірність зміни довжини одного градуса на різних широтах добре знають і використовують диспетчери авіаперельотів, які планують повітряні маршрути. Усі меридіани – це півкола, що мають однакову довжину, яка становить трохи більше двадцяти тисяч кілометрів. Якщо меридіани мають однакову довжину, то один градус широти на кожному з них становить сто одинадцять цілих одну десяту кілометра, оскільки двадцять тисяч кілометрів розділити на сто вісімдесят градусів дорівнює сто одинадцять цілих одна десята кілометра.
Ви вже знаєте, що визначити справжні розміри об'єктів можна, використовуючи масштаб карти. Але існує й інший спосіб. Дізнаємося протяжність Африки із заходу на схід за лінією екватора, використовуючи градусну сітку. Спочатку визначимо географічну довготу крайньої західної точки. Вона складає дев'ять градусів східної довготи. Географічна довгота крайньої східної точки сорок три градуси східної довготи. Оскільки обидві точки мають східну довготу, то віднімаємо ці величини. сорок три градуси східної довготи мінус дев'ять градусів східної довготи дорівнює тридцять чотири градуси. тридцять чотири градуси множимо на довжину одного градуса екватора, який згідно таблиці складає сто одинадцять цілих три десятих кілометра. Таким чином, тридцять чотири градуси помножимо на сто одинадцять цілих три десятих кілометра дорівнює три тисячі сімсот вісімдесят чотири цілих дві десятих кілометра. В результаті отримуємо протяжність Африки із заходу на схід за лінією екватору у три тисячі сімсот вісімдесят чотири цілих дві десятих кілометра. Якщо точки розташовані по різні сторони нульового меридіана або екватора, як в даному випадку, то довготи широти потрібно додавати. Для прикладу розрахуємо протяжність Африки за паралелю десять градусів північної широти. Крайня східна точка має координату п'ятдесят два градуси східної довготи. Крайня західна точка має тринадцять градусів вже західної довготи. Знайдемо протяжність території в градусах. п'ятдесят два градуси східної довготи ми додаємо тринадцять градусів західної довготи і отримуємо шістдесят п'ять градусів. Знайдемо протяжність території в кілометрах, знаючи, що довжина дуги один градус даної паралелі з таблиці складає сто дев'ять цілих шість десятих кілометра. Отже, шістдесят п'ять градусів множимо на сто дев'ять цілих шість десятих кілометра, отримуємо сім тисяч сто двадцять чотири кілометри. Таким чином, протяжність Африки із сходу на захід за паралелю десять градусів північної широти складає сім тисяч сто двадцять чотири кілометри. Оскільки довжина одного градуса на різних широтах різна, під час розв'язування задач на визначення протяжності об'єктів із заходу на схід можна скористатися таблицею, про яку вже згадувалося у даному відео. До відома, територія України простягається із заходу на схід на тисячу триста шістнадцять кілометрів. Лежить приблизно між двадцять другим і сорок першим градусами східної довготи.
За цим показником це найбільша відстань серед країн Європи. На цьому ми з вами завершимо розгляд нашого з вами сьогоднішнього уроку, як визначити відстані між двома точками на паралелях або на меридіанах у градусах і в кілометрах. Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!